Цю дівчину звати Оксана. В 14 років в неї діагностували важке захворювання – рак нирки. Лікарі не давали шансів, це була третя стадія, і казали, що вона проживе приблизно місяць-два. Вона живе в селі Гошів Івано-Франківської області. Вона сказала, що хоче, аби цю історію почули інші люди. Вона розказала, що важила приблизно 26-28 кілограм, почувала себе надзвичайно погано. Вона в прямому розумінні цього слова просто повзла по підлозі. З неї виходили згустки крові. І лікарі сказали, що їй може допомогти тільки чудо, щоби продовжувати молитися. І одного разу, а це була рачиця, в неї нирка відмовила. І коли робили операцію, ця рачиця, пухлина, вона тріснула, і всі ці нечистоти наповнили її тіло. Вона помирала. Вона пізніше почала проходити важкі курси хіміотерапії, і вона казала, що їй було настільки погано, що вона вже не хотіла жити. І одного разу до неї у вісні прийшов ангел. Вона сказала, що він був невимовно красивий. В нього було яскраве світле волосся, великі крила. І він її запитав, що ти хочеш? На другу ніч їй приснився той самий сон і той самий ангел. І він сказав, що він посланий від Бога. І знову запитав її, що ти хочеш? І вона йому сказала, я хочу бути здоровою. І в той момент вона розказує, що ангел поклав на неї руку і сказав, я посланий від Бога, щоб ти була здоровою. Будь здорова. З цього моменту пройшло вже 26 років. На сьогоднішній день їй 40 років. І вона хоче, щоб люди, які проходять важкі обставини, важкі ситуації, щоб не опускали руки, щоб продовжували молитися, щоб продовжували взивати до Бога, тому що Бог добрий, милостивий, милосердний, і для Бога немає жодної неможливої речі. Можливо, лікарям неможливо щось зробити. Можливо, людські ресурси закінчилися. Можливо, людськими очима цю ситуацію не вирішити. Але для Бога немає жодної неможливої речі. Подивися навкруги, подивися на це небо, подивися на цю природу, подивися на себе. Все це створив Творець, все це створив Бог. Тільки Бог може з нічого зробити щось. Тільки Бог може зцілити, уздоровити. Тому продовжуй уповати на Господа. Бог люблячий Отець.